Рябчин передав слово народному депутату Levchenko, позафракційні. Прошу.
Levchenko, "Свобода", 223 округ, місто Київ. От дивіться, от поки зараз в залі відбуваються оці розборки, так, а насправді в кулуарах Верховної Ради, в апараті Верховної Ради відбувається зараз відвертий злочин. Я не боюся цього слова, це кримінальний злочин, це нехтування законодавчої ініціативи народного депутата. І я звертаюся до пана Андрія Парубія. Пане Андрію, я вас прошу, будь ласка, це ж ваше представлення взагалі-то, так? От ви зараз, з чого починається ваше головування? Зараз сектор реєстрації законопроектів закрився, їх немає на місці. Вони закрили двері на ключ і кудись ділися. Телефонного зв'язку з ним немає. Їхній начальник теж закрився на ключ і втік, нікого немає. А чому це все відбувається? А тому що зараз я разом з іншими свободівцями, згідно Регламенту Верховної Ради, підготував постанову, яка б заборонила зараз вам підписувати оту злочинну, антиконституційну, антирегламентну, антинародну річ, яку тільки що ви приймали разом з Партією регіонів. І ви б не могли б це підписати, якщо б ця постанова була зареєстрована. Так от для того, щоб це не зробити, просто-напросто хтось, ну я так розумію, це, напевно, не ви, це, напевно, пан Гройсман, виходящий наш голова, чи хтось ще інший, якісь там вищі сили на Банковій, чи, може, Арсеній Петрович якийсь ще тут його тінь майорить в Верховній Раді, дали вказівку закритися і зникнути працівникам Верховної Ради і повністю порушувати всі закони. Це насправді є кримінальна відповідальність, це пряме перешкоджання діяльності народного депутата, 357 стаття. Розумієте, я не розумію, як це можна, власне кажучи, оцінювати, як на це можна йти. Тому, знаєте, пане Андрію, от ви зараз починаєте вашу діяльність, так? Якщо ви хочете, щоб ваша діяльність все ж таки була трошки по-іншому, ніж діяльність Гройсмана будувалася, щоб не кожен другий законопроект приймався з порушенням Регламенту, будь ласка, зараз публічно дайте вказівку, ви зараз виконуючий обов'язки, я наголошую, ви виконуючий обов'язки Голови Верховної Ради, дайте вказівку сектору реєстрації законопроектів працювати, відкритися і виконувати свої обов'язки, приймати документи від депутатів. Бо, знаєте, ви просто перетворюєте Верховну Раду не то що в цирк, а це просто зборище путчистів, які плювати хотіли на Конституцію, які плювати хотіли на закони, а яким цікава тільки одна єдина річ в цьому житті – їхня власна кишеня і кишеня їхніх олігархічних господарів. Схаменіться! Якщо ви найближчим часом не почнете діяти по-іншому, то народ український просто-напросто звідси всіх вас винесе. Можливо, навіть разом зі мною, але це вже буде неважливо, тому що ви доведете ситуацію до такої точки кипіння, що просто-напросто вас не буде на цій планеті. Або, звісно, ви можете втекти в Монако. Такий варіант, звісно, лишається. Схаменіться!
Дякую. Дякую. Запрошую до слова народного депутата